Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Kaya. В такому прекрасному місці на пікніку я хотіла б з вами поділитись оригінальними ідеями, як можна провести своє літо. Отож, не будемо довго затягувати, топ-50 ідей, як можна цікаво провести своє літо. І одним із перших пунктів, яким я хочу поділитися з вами, є фільм на вулиці або ж створити власний кінотеатр вдома. Це можете зробити як якийсь такий домашній намет, тобто всередині своєї кімнати, або, наприклад, можна на балконі, я створювала вже таку приємну атмосферу, кіношну атмосферу, тобто був такий домашній кінотеатр, і це дуже класна ідея, тому що можна запросити друзів, можна запросити свою половинку і дійсно насолодитись цим літнім вечором. Наступна ідея буде більш така активна, рухлива, це хайкінг, тобто довга якась прогулянка. Якщо, наприклад, у вас є у вашому місті або в місті, де ви знаходитесь, є якийсь пагорб або якесь місце, яке ви не відвідували, ви можете зробити собі таку довгу прогулянку і навіть взяти з собою якийсь перекус, взяти якусь водичку, тобто приємно провести дійсно в день або навіть вечір. Тобто це займе декілька годин, але повірте мені, навіть якщо це будуть якісь приємні розмови, або навіть аудіокнига, або музика. Наступною ідеєю буде зустріти схід сонця. Захід сонця – це дуже красиво, але побачити, як сонечко сходить, це дійсно як челендж, прокинутись о четвертій або п'ятій. Мені здається, це дійсно буде дуже незабутньо. Наступна ідея буде це спа-день. Це можна зробити дійсно, мені здається, влітку. Зробити доглядові процедурки, які зазвичай займають нас багато часу, але влітку ми можемо собі приділити цей час. Наступна ідея буде спекти піцу, зготувати її разом, наприклад, з друзями і створити такий приємний вечір. Наступна ідея – це те, що дійсно можна втілити навіть тут, це зробити йогу або медитацію, наприклад, на вулиці. Якщо ми говоримо про це місце, це такий луг, де можна дійсно усамітнитись і зробити якусь таку медитативну штуку. І наступною ідеєю буде приготувати якусь страву іншої кухні. Тобто брати якусь державу і можна навіть загуглити в інтернеті, наприклад, які страви готують у цій державі. Тобто, дійсно, влітку ми можемо приготувати багато чого, тому що є багато продуктів, можна навіть більш щось солодке спекти, приготувати. Тобто можна навіть також запросити якусь компанію, створити навіть вечір якоїсь кухні, і це буде дуже цікаво і також незабутньо. Наступною ідеєю буде та, яку я вже втілювала в своєму житті, це фотосесія з певним задумом. Ви можете бути і фотографом, і водночас можете бути моделлю, тобто можна також запрошувати друзів це робити.
Я, наприклад, шукала в Pinterest різні картинки, які я хотіла б повторити, і це дуже цікаво, коли ти дійсно готуєш якийсь матеріал, який тобі потрібно до фото, коли ти шукаєш локації, які тобі потрібні. Це дуже цікаво. Це ніби як такий захоплюючий квест. Наступна ідея – це буде зробити вечірку коктейлів. Тобто можна готувати як алкогольні, так і безалкогольні коктейлі. Це також такий вечір для приємних розмов. Наступною ідеєю буде те, що я б хотіла собі такое запланувати, це передивитись усі частини, наприклад, Гаррі Поттера. Або можна передивитись усі частини якихось мультфільмів, там, наприклад, Панда Кунг-фу. Тобто, дійсно, літній період – це період, коли треба змушувати навіть себе відпочивати і передивлятись якісь фільми. Буває таке, навіть ти можеш пам'ятати сюжет, але все одно ти дивишся і тобі це дуже цікаво. Наступна ідея буде пов'язана із трансформацією. Це трансформація своєї кімнати. Я, наприклад, це роблю дуже часто, тобто це дійсно період, коли хочеться щось переробити, коли хочеться надати якихось нових фарб. Можна зайти в Pinterest якісь ідеї, варіанти і дійсно зробити таку велику зміну у своїй кімнаті. Наступна ідея буде створити собі комфортну зону на вулиці. Наприклад, якщо це ваш будинок якийсь або квартира, ви можете проводити більше часу на вулиці. Ви можете, наприклад, організувати якийсь свій куточок. Або ж, наприклад, якщо у вас є альтанка, то проводьте там більше часу. Або, наприклад, якщо це місто, ви можете взяти книгу і читати її на вулиці. Або ж, наприклад, як у місті я брала покривало, йшла в парк якийсь, сідала просто на травичку і собі читаєш книгу. Наступною ідеєю є моя власна ідея – це організувати якийсь такий як челендж сніданків. Тобто літо – це період, коли є багато ягід, коли є багато можливостей організувати, наприклад, вафлі якісь спекти зранку, панкейки, можна зробити млинці, можна зробити сирники, тобто смузі. Тобто влітку саме пробуйте експериментувати із своїми сніданками. І, звісно ж, не забувайте, що літо – це період, коли ми можемо спробувати щось новеньке і саме спробувати якесь нове хобі для себе. Наприклад, у мене є попереднє відео, де я розповідала про ідеї для твоїх хобі. І літній період – це дійсно той час, коли можна спробувати додати щось нового у своє життя і дійсно зробити це якоюсь цікавою звичкою, яка буде приносити нам комфорт у наше життя. Наступною ідеєю буде приготувати якесь власне варення, власне якийсь джем. Це може бути досить цікаво, наприклад, можна приготувати навіть мед із кульбабок. Можна приготувати, наприклад, варення із троянд. Тобто обрати можна якийсь такий цікавий рецепт в інтернеті і дійсно спробувати зробити щось оригінальне, і це те, що залишиться з тобою, ти можеш навіть скуштувати це. Ще однією смачною ідеєю буде приготувати власне морозиво. Нині є багато різних рецептів цікавих, тобто це може бути, наприклад, якийсь порошок, з якого вже можна приготувати з молоком або ще з якимись додатками готове морозиво, або ж, наприклад, як я готувала раніше морозиво із бананів.
Тобто спробуйте знайти такі цікаві рецепти і дійсно насолодитися такими смаколиками влітку. Наступна ідея — це та, без якої не проходиться, мені здається, літо, відпочинок — це барбекю або шашлики. От дійсно поставити собі за якусь ціль це зробити влітку. Можна навіть просто приготувати вдома, організувати якийсь цікавий пікнік або цікавий вечір. Ще однією цікавою ідеєю буде байкінг, тобто катання на велосипедах. Вітер. Це цікава ідея, тому що можна відвідати якесь оригінальне місце, можна, наприклад, поїхати на якийсь пляж, можна поїхати на якийсь пікнік. І саме катання на велосипедах — це є навіть цікавий такий як спорт і активність, яка нам дійсно потрібна влітку. Ще однією ідеєю, без чого, можливо, не може обійтись літо, це якесь прибирання або ж очищення свого гардеробу навіть. Цікава ідея буде перебирати свій гардероб за методом Марії Кондо. Можна дійсно знайти в інтернеті, які є її варіанти перебирання гардеробу. Це дуже цікаво, тому що ви там ділите гардероб на декілька секцій, і це дійсно оригінальна ідея і корисна ідея на твоє літо. Із активностей, яку, мені здається, треба внести в літо наше, це грати якісь ігри активні. Це може бути волейбол, баскетбол, може бути бадмінтон. Тобто, якщо, наприклад, ви чогось не вмієте, можна навчитись. Я, наприклад, за минуле літо дійсно часто грала в волейбол, я ніколи не думала, що це може бути цікаво, і водночас, коли ти навчаєшся чомусь, тобі хочеться це робити ще більше і більше, і це дуже приємні емоції. І наступною цікавою ідеєю буде приготувати якийсь свій літній напій. Також можна знайти цікавий рецепт в інтернеті. Можна приготувати навіть таку як консервацію, тобто якесь своє мохіто, яке у тебе може зберігатись довго. Наступною ідеєю буде приготувати, спекти якусь шарлотку або якийсь пиріг. І зробити якусь чайну церемонію. Можна також запросити друзів або навіть самостійно провести такий приємний вечір. І наступна ідея — це настільні ігри. Це цікаво, тому що, наприклад, я навіть полюбляю ввечері цим зайнятися. Це та штука, яка відволікає. Це та штука, яка дійсно є кориснішою, ніж якийсь там TikTok. Настільні ігри — це та ідея, яку ти маєш впровадити у своє літо, обрати якусь новеньку гру. Можна, наприклад, піти у магазин і придбати якусь цікаву гру, де ви можете проводити час, цікавий вечір із своїми друзями або із своєю половинкою. І ми з вами переходимо до наступної ідеї — це соло-побачення. Це побачення, яке можна провести із собою, обрати місця, у які тобі хочеться піти, обрати страви, які тобі хочеться, одягнутися так, як тобі хочеться, і дійсно ніби як подарувати собі такий приємний день. Ще цікавою ідеєю, що можна зробити із своїм одягом або аксесуарами, це DIY. Тобто, коли можна своїми руками якось переробити, трансформувати одяг у щось цікавіше. Наприклад, Штани обрізати, зробити якісь круті шорти або додати якихось нових елементів і дійсно створити якийсь креативний одяг, який буде приносити вам хороші позитивні емоції протягом всього літа. Наступне – це зробити якийсь колаж або зробити свою карту бажань. Тому що літо – це період, коли у нас з'являються якісь нові мрії, нові цілі, і як не зараз це зробити і дійсно помріяти, роздрукувати, можливо, якісь картинки або створити це онлайн. І наступне, що я дуже рекомендую спробувати дійсно влітку, або зробити влітку, це подорож. Це може бути невеличка подорож, це може бути подорож у якесь сусіднє місто або у місто, яке знаходиться досить близько, але ви там ніколи не були. Наприклад, я таким займаюся, і це дійсно дуже цікаво, навіть коли ти досліджуєш якісь селище поблизу тебе. Наступна ідея – це те, що я спробую впроваджувати у своєму житті, це шукати якихось нових блогерів, які розмовляють якоюсь іноземною мовою, яка, можливо, тобі цікава, або яку б, можливо, ти так глибоко в душі хотів би вивчити. Наприклад, я би, дивилася якихось блогерів французькою мовою, або ж, можливо, італійською. Тому що це дуже цікаво навіть бачити якесь звичне життя, щоденні якісь ритуали людини, яка розмовляє іншою мовою. Мені здається, у кожного з нас є якийсь фільм, про який всі знають, але ми його не дивились. Тому літо – це той період, коли дійсно можна подивитись фільми, які є якимось знаковими або якимось важливими, або тими фільмами, про які всі говорять, і ми, можливо, не знали, що це за фільм. У моєму випадку це був фільм «Зелена миля», тобто це той фільм, який є топ-топ, але я його, наприклад, не бачила. І от я його передивилась, я вже рада, що я це зробила. Досить оригінальною ідеєю буде ідея створити квест, запросити, наприклад, своїх друзів. Це може бути навіть у твоєму місті квест, або ж у твоєму будинку, на твоїй вулиці, у твоїй навіть кімнаті. Там можна створювати якісь малесенькі записочки, наприклад, я цим займалася, і просто ти розкладаєш це по всій кімнаті. Наприклад, одна записочка, вона каже, де буде наступна, і це дуже цікава і весела ідея. Ще одна вітамінна ідея – це приготувати фруктові салати. Період ягід, фруктів, тому пробуйте і насолоджуйтесь. Наступна ідея – це відвідати книжковий магазин і обрати якусь нову для себе книгу. Буває таке, що ти просто знаєш, по яку ти книгу йдеш, але в цьому випадку спробуй просто зайти без будь-якої цілі і просто шукати. Провести там 10, 20, 30 хвилин і дійсно насолодитись просто цим процесом пошуку якоїсь книги. Можливо, ти навіть знайдеш якусь нестандартну книгу для себе і відкриєш щось новеньке. Наступною цікавою ідеєю буде засушити квіти і створити таку як аплікацію-картину. І це така цікава картинка, яка буде створена вашими руками. Наступна ідея – це те, що мені дуже подобається, це домашній салон. Створити, наприклад, якийсь манікюрний салон і дійсно зробити щось новеньке, цікаве для себе. Це може бути якісь нігтики з ромашками, якісь цікаві візерунки, дійсно посидіти, побавитись пензликами, помалювати і створити якийсь цікавий дизайн для себе. Наступна ідея, яку ми дійсно можемо втілити, мені здається, тільки влітку, це запустити повітряного змія.
Я, наприклад, раніше дуже любила це робити, прийти у якесь відкрите місце, дійсно насолодитися цим. Купити цей повітряний змій або ж змайструвати своїми руками і відчути вітер. Наступна ідея – це відвідати якийсь новий заклад. Наприклад, я помічаю, що часто з'являються якісь нові заклади, і буває, просто немає часу їх відвідати. І от в літній період зроби собі такий як чек-лист, наприклад, закладів, які би ти хотів відвідати, і дійсно відкрити для себе щось новеньке. Ідея, про яку я зараз говорю, вона дійсно важлива, тому що ми про це забуваємо. Це роздрукувати фото. У мене, наприклад, є в телефоні папка, яка називається «Друк фото». Я сама, буває, забуваю дійсно це зробити. Тому оберіть фотографії, які ви хотіли дійсно роздрукувати, і зробіть це. Наступна ідея буде ранкова пробіжка. В чому її кайф? В тому, що ти є якимось першовідкривачем цього дня. Це дійсно вихід із зони комфорту, і це та штука, яка на рівні із подивитись схід, захід сонця, тобто це те, що залишиться у твоїй пам'яті надовго. Наступною цікавою ідеєю буде детокс-день. Дійсно спробувати проводити набагато менше часу в телефоні, або взагалі навіть без. Спробувати зранку забути про телефон, протягом дня забути про телефон, хіба що якщо це робота, але виберіть якийсь вихідний, коли ви дійсно можете ніби дивитися на весь світ не крізь телефон. Ми з вами говорили про те, що треба проводити більше часу на свіжому повітрі. Так от наступна ідея – це намалювати картину по номерах. Тобто, дійсно, це той якийсь заспокійливий, медитативний варіант, як можна провести цікавий час влітку. Наступна ідея, яку я дуже рекомендую, тому що я її втілюю в своєму житті, це сніданок на вулиці. Наприклад, якщо у вас є така можливість, то дійсно спробуйте сніданок провести поза домом, або ж, наприклад, на балконі, або ж, наприклад, просто в якійсь альтанці. Наступна цікава ідея, яку я собі поставлю як ціль влітку, це знайти собі якогось цікавого письменника і вивчити його вірш. Тому що це так і романтично, і водночас це цікаво дійсно шукати і знайти якийсь вірш, який буде тобі до душі. Наступна ідея – це те, що я часто робила минулого літа, це навчитись готувати різні кавові напої з льодом. Якщо у вас вдома є якісь пазли, то літо – це саме той період, коли вам треба спробувати їх дійсно скласти. Можна запросити друзів або створити таку приємну атмосферу вдома і нарешті відкрити той подарунок, який вам подарували, якщо це пазли, і спробувати створити ту саму картинку. Наступною цікавою ідеєю буде купіть газету і прочитайте її в парку. Мені здається, це навіть цікава ідея для фотосесії. Дійсно, наразі дуже багато є журналів або газет в електронному варіанті. Ми все дізнаємось із телефону. Але в цьому випадку спробуйте дійсно купити газету або якийсь журнал І просто без телефону дізнатися якусь нову цікаву інформацію. Наступна ідея, як можна весело провести вечір, це створити вечір караоке. Зараз у нас є багато можливостей увімкнути просто в Ютубі караоке і співати з радістю свої улюблені пісні. Наступна ідея буде відкрити для себе якийсь новий фрукт або якийсь новий овоч. Наприклад, у вас це може бути папая або, наприклад, батат. Тобто спробувати влітку відкрити для себе щось новеньке. І дуже важливе те, що ми маємо зробити влітку, це отримувати багато вітаміну Д або отримати таку якусь легеньку засмагу, тобто проводити дійсно часу на свіжому повітрі. Ми вже з вами переходимо до завершення. Ідеєю є створити своє свято, тобто нам не потрібні якісь свята для того, щоб дійсно відпочивати. Ви можете створити своє свято зі своїми друзями і підготувати якісь подарунки по кольорах. Це дуже цікава ідея, тому що нам приємно отримувати подарунки і приємно їх дарувати. Тому тримайте на замітку. І нарешті ми переходимо до нашого крайнього пункту – створити щоденник вражень. Створити альбом, який ми будемо наповнювати нашими фотографіями за ціле літо. Наприклад, якщо у тебе сталося щось дуже цікаве, круте, у тебе є знімок, або ти робиш знімок, ти потім вклеюєш фотографію, роздруковуєш і вклеюєш, і ти пишеш текст, наприклад, який відповідає цій фотографії. Ти описуєш твої емоції, твої враження, все, що ти хочеш написати, і наприкінці літа у тебе вже буде якась така ціла книга твоїх вражень, і це буде цікава історія, яку ти можеш розповідати потім всім своїм друзям. Наприклад, як ти провів літо, ти такий: ось, дивіться, в мене є цілий альбом. Це дуже крута ідея. На цьому, друзі, ми вже завершуємо наше відео. Мій пікнічок. Дуже такий класний, приємний, дуже чудова атмосфера. Ось так просто проводити час на свіжому повітрі, розмовляти з вами. І на цьому це відео завершується. Обирайте якусь ідею, яка вам буде дуже подобатись. Пишіть в коментарях, яка ідея вам дійсно сподобалась, які ідеї ви залишите для себе на це літо. І дякую вам за перегляд. Побачимось з вами зовсім скоро у наступному відео. Па-па!